Хочу всім показати отаку ось рулечку. Дивіться. Бачите? Вилочка зайшла. Дивіться. Бачите, як від кісточки відстає. О. Дивіться. Отаку рулечку ми запікаємо. Така рулечка стоїть 250 гривень, що задня, що передня. 250 гривень кілограм. Замовити можна на Viber по номеру телефону 068 303 95 83. Подивіться, яка рулечка, бачите? Дивіться. Дивіться. О. Бачите? Оце вона запікається, це вона така, дивіться. М? А запах який класний. Дивіться, яка сочна вона. О. Ось дивіться, дивіться. Бачите, дивіться. Шкурочка м'ягесенька, дивіться. Оп. О. Отака от рулечка. Хто бажає, замовляйте.